Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, від кого на вас іде вплив різного характеру, у кожного щось своє буде. Тож, просто послухайте, може, себе впізнаєте в якійсь ситуації. А якщо навіть і не впізнаєте, то, чесно кажучи, це й непогано. Значить, ви самодостатня людина і не дуже там на вас повпливаєш. Так, ну от тут одразу бачу людину, яка не живете разом. Взагалі між вами може бути от навіть кордон між країнами. От ви можете мешкати в різних країнах. Показаний мені, ну, мені більш як на чоловіка схоже, все ж таки. Людина, яка <clears throat> станом як на зараз ховається в роботі, бо про вас багато думок іде, складних думок. І намагається е, тиснути на вас в, в своїх якихось невпевненостях, отак хочеться казати. Знаєте, коли у людини е, з, про себе є невпевненість, але перекладає ці проблеми от на вас, на ваші плечі. Отак воно виглядає. Тобто, як ви винні в тому, що в нього щось там може не виходити. Взагалі-то в роботі показує себе, знаєте, як дуже-дуже швидко все робить, так, ну, щоб виглядати краще за всіх, краще, ніж взагалі є в житті. Коли, ну, це певна маска людини. <clears throat> Тепер мені ще показують одного чоловіка. І тут вплив, тому що подобаєтесь. Ви не дуже там на нього задивляєтесь, ви взагалі якось як закриваєте очі на цю людину. Тут дуже харизматичний, ви знаєте, доволі симпатичний чоловік показаний. Він як два обличчя має. Він не може зрозуміти, яке вам може сподобатися. Він час від часу вам то одне, то інше підставляє. Це, знаєте, хочеться е, вас зачепити, хочеться якось, щоб ви там думали про нього, щоб ви взагалі планували своє життя от разом з ним, так як він тут планує якісь е, Якісь там дії. От він, ем, те, що він хоче робити по життю, він якось вас вплітає в ці плани, але тупік повний. От просто от не розуміє, як вас зачепити. Це, знаєте, як ви йому якийсь шаблон зламали. От просто раніше в нього так виходило. Раніше так він чіпляв жінок, а от з вами воно не працює. І час від часу може навіть тут, знаєте, як ображатись на вас, але ви про це навіть не знаєте, це не показується вам. Ну, така <laughs> фігура показана. Взагалі, він по життю такий, знаєте, от серед своїх, ну, серед тих людей, з ким він зазвичай спілкується, він і легкий, він і такий, і сміється, і шуткує. З вами нічого не працює. Гумору його ви не, не зацінили. Взагалі щось, ніякої реакції на його гумор не бачу. Взагалі не розумієте його гумору. І це його просто, от що ж з вами робити? Але тут не буде здаватись. <laughs> Тут цікаво йому, і тут він вже собі намалював, що все вийде. Тож буде продовжувати. Далі, хто ще має на вас вплив, але якимсь чином все ж таки, я знов повертаюсь до цього чоловіка, все ж таки якимсь чином він на вас має вплив. Це через якусь людину показано для когось з вас, через якусь людину. Може спиратись. Знаєте, от як не хочеш мене чути, от я там спілкувався з отим, я чув ось такого, я там м, прочитав про такого. Тут, спираючись на якусь людину, все ж таки іноді вашу увагу привертає. Тепер далі. Далі. Так, отут робота соціум. Зараз. Колись мав на вас вплив, тепер ця, ця ситуація недоступна людині. Робота соціум і показаний чоловік, якого ви дуже різко зупинили. Ви не дали йому змоги дійсно на вас впливати. Ви зміни, ну як запровадили зміни у спілкуванні з цим чоловіком. Деякий час ви як терпіли цю людину, а потім різко так зупинили і все. Більш так не буде. Так, на чоловіка жінка має вплив, і тут суцільно такий Тут таке бажання володіти цією жінкою. Тут, ну, для когось з вас ви дійсно можете впливати на чоловіка от своєю вродою, своєю сексуальністю. А для когось це мрії, якими володіє цей чоловік, і це все, що йому доступно. Бо будь-які його якісь там, ну, прояви в ваш бік ви зупиняєте, доволі, доволі різко зупиняєте, ви не даєте цьому розвинутись. Для багатьох з вас показана ситуація, впливають на вас через погані новини. Тут, ну, дівчата, хлопці, ви ж знаєте, як це працює. І, і дійсно працює, показано і гарно працює, бо багато хто, ну, дуже так ви різко змінюєтесь мені тут в обличчі, і в думках, і взагалі от страхи починаються, паніка якась починається. Тобто, ну, звісно, впливають і вправно впливають, бо вміють. Далі. Хто на вас має вплив? Мені показаний чоловік, який, підкреслюючи вашу цінність, має на вас вплив. Тут через роботу, ситуація, робота соціум. Тут, коли йому треба дійсно, от, щоб ви щось важливе таке зробили, на його думку важливе, він на вас... Зараз чекайте. Він спочатку веде підготовчі роботи, а потім він вам проголо... Ну, це, знаєте, як, <laughs> я б сказала, навіть замаслити вас, а потім вже сказати, що йому треба, і ви вже, ну, нібито і не можете відмовити людині. Отакий вплив. Такий трошки хитрий, але так багато хто, ну, знаєте, як, як розцінювати насправді? Воно виглядає з одного боку так хитро, а з іншого боку дивишся і нібито, ну, я б сказала, нормальна ситуація, бо вам скажи, що ану, швидко мені тут, накази ви не будете виконувати так, щоб аж дуже. А от коли до вас підходить людина з нормальною, спокійною мовою і підкреслюючи, що дійсно вас цінує, то, звісно ж, ви відгукнетесь. Так, хто ще на вас має вплив?
Ну, мені тут показаний чоловік. Так, у мене тут коти вже мутузяться поряд. Маю надію, що нічого мені тут не будуть валяти. <clears throat> Так, показаний чоловік, який дуже бажає змін, але не так, щоб тільки в його житті, а щоб разом з вами. Це більш підходить для тих, у кого є стосунки, ви, ну, в тісних стосунках. О, чули? Все, погнала його. Ну, тобто кицька кота погнала. Так. Тут, знаєте, чоловік, який взагалі багато чого хотів би змінити в своєму, ну, не просто багато чого, а все хотів би змінити в своєму житті, але все це не буде мати сенс, якщо вас не буде поряд. Тут хтось такий закоханий мені показаний, що це просто, ну, просто. Такий, що, знаєте, і, і вихваляється вами, і розповідає про вас. Ну, тут, тут може бути і родичі, а може бути і друг якийсь. От тут і так, і так можна казати. Тут просто, знаєте, коли... Угу. Тут ще м, ситуація така цікава. Знаєте, тут неважливо, е, живий його батько чи не живий. Це ж більш на батька, так, схоже. Коли м, колись він ще був, ну, я б сказала, малим хлопцем, і була якась, бо бачу його просто в половину зросту батька. Е, ну, це щось з минулого згадує. <clears throat> Стоїть перед батьком, а той його навчає, якою повинна бути жінка. І він тепер пишається собою, що він знайшов по шаблону батька собі жінку. Ну, як, як його навчили, так він і знайшов собі. Отак виглядає. Угу. Так, і ось тут мені ще чоловік показаний, а на нього має вплив жінка або з роду, або це його дружина. Він слухає все, що вона каже, і переробляє так, як вона каже. Ага, дивіться, здебільшого все ж таки це тема Тут більш показаний трикутник, але який? Не обов'язково, що це дружина, коханка. Тут не обов'язково, це тут може бути чоловік з дружиною і якась родичка, яка йому диктує, як він повинен зі своєю дружиною спілкуватись. Так от показано. А він тут покірно слухає, все робить, як треба. Зла жінка. От вухо йому говорить доволі зла жінка. Свої ідеї вкладає йому, а він потім їх видає за свої. А ви хтось, ви так розумієте собі, що це щось не йому, не його думки, щось воно так дивно звучить. То, тому воно дивно і звучить, що воно дійсно надиктоване. Давайте, що тут ще побачимо. Ну, от знову ця от, знов показаний цей чоловік, який між двома жінками знаходиться. Тож, дійсно, він тут повністю під впливом. Що скаже, те й буде робити. Це завершиться, але завершиться, знаєте, ви тут повинні доволі лагідно, ну, ви робіть, як ви знаєте, а от я озвучую, що я бачу на кавовій гущі. Через лагідність ви його переламуєте тут, он так намальовано. І знаєте, як показано, ви можете в якихось моментах там, ну так, знаєте, так дуже так жваво відреагувати, виказати йому щось, але лагідність більше зробить. Отак показує кавова гуща. Бо в інший момент ви мені показані людиною, яка от так, знаєте, як м'яко так з ним розмовляє, і натякаючи на якусь допомогу, кажучи про те, як згадай, як це було колись. От знаєте, якось ви йому підсвітлюєте якісь такі моменти, коли він себе відчував, ну, доволі мужнім, і коли м, нікого поряд не було, коли ви знали, що це саме його якісь вчинки. І ви як нагадуєте йому, а він у нього в голові як світлішає. Так показано. сімдесят шість цифра тут є, сімдесят вісім, це можуть бути роки народження, може бути щось інше, наприклад, там номер квартири, наприклад, там щось ще, там в останні цифри в номері телефону можуть бути. шість і два тут цифри є, може бути шістдесят два, але не обов'язково. Може бути там, наприклад, друге червня, день народження чийсь, може бути шосте лютого, день народження в когось. От це такі підказки, от для кого більш за все це буде, ну, таким, знаєте, відгукнеться. Кому більше за інших треба на це звернути увагу. Так, що тут в нас ще? Це повтор. Повтор я не хочу озвучувати, щоб не витрачати ваш час, та й свій теж. І ось тут через гроші хтось на вас має вплив. Людина, яка, ну, от, має гроші і до якої час від часу з питанням підходять не тільки ви, різні люди. Це може бути і по роботі, там бухгалтерія ваша чи хтось ще. Людина е, така, що може як відрізати, так і як присвячувати більше уваги. Тобто людина впливова і, ну так, знаєте, тут якщо має вплив, то має. І тут, ну, як треба дослухатись до цієї людини. Людина важлива, але людина прихильна до вас. Та й ви до людини. Угу. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних, гарних поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.